Питання, як тримати гребінець, щоб клієнт бачив, що ти профі. Щоб клієнт побачив, що профі, повинні рухи бути чіткі. Не важливо, як ти тримаєш гребінець. Повинна гребінець тримати таким чином, щоб ти розумів, що він тобі не заважає. Тобто я беру пасмо, відділяю, беру, відділяю, тримаю сюди. Бач, кожен рух у мене просто не заважає. Можна робити як там барабанщик, да, пальцями. Тобто це вже ти можеш свою фішку внести. Хтось є на магниті, де крутять його на пальці. Це вже шоу. Ну щоб просто таким чином.